Привіт!
Привіт! Ви на каналі Каті Плей.
І Богдан Плей.
І як ви знаєте, я ще не з'їв свій кусочок торта. Кать, дивися на нього.
Дивлюсь.
Ам?
<laughs> Зробити ще один?
Та як хочеш роби. Але перше спати ходи.
Пішли.
Лягай.
Отдохнуть нельзя, рядом монстры.
Я сплю.
О, я тоже. Може, то ти монстр? <laughs>
Ні.
Я йду приймати душ.
Іди.
Папа. Я з куркою тут. Я вже поприймала душ. Так. Продовжуємо.
Де ти йдеш?
Там
О, я йду половлю рибу, я забув.
І як і Богдан зловив сідло.
Або ні, я. Та ми вже казали.
Ні.
Ми казали.
Так?
Я йду вигулюю нашого коника. Окей?
Добре.
Все. Так. А! Не влізайся. О. О! Погодуй нашу корову. Або ще одну приведи.
Зараз постараюся привезти. О, нічого собі ти погнав на своєму коні.
На нашому.
Так, коровка, утренній обід.
Тут ще одна лошадь. Ах, той зомбік.
Я зроблю ще один торт. Кріпер взірвав наш дім.
Дім?
Ну там, походу. Тут от наш вхід. Радуюся, що ще не дім.
Каю, взагалі зомбі можуть дістати до коня.
Як то? Що ти? Про що ми взагалі говорили?
Ти казала, ну, типа, що зомбі не дістануть до коня. Ну, нас не дістануть, якщо ми на коні.
Ну, я мала на увазі, що він дуже швидкий кінь і нас не дістануть.
А. Па. Все, я йду ловити рибу.
Добре, що хоч не взірвав той город і корову.
Угу.
А дім то таке.
Та, дім! Дім ти сама будеш будувати? Дім то таке. Напевне, Катя собі думає, та мені Богдан поможе, ми собі зробимо.
Домик. Так.
Юху! Лодочка.
Потім я ще порубаю дров, і якщо випаде яблучко. 3:18. Так. Добре, що хоч корова не вибігла. Правда, корова? То добре. Корова така. Ага. Ліпше би я вибігла. Так. Я зроблю торт. Ще один. Хто не знає крафту торту, дивіться, не перемотуйте. Я зараз буду робити торт.
Блін.
Так.
Закличеш мене, коли буде. Я, кстати, знайшов шахту.
Угу. Добре.
Підемо в неї.
Ага. Так. Треба посередині яйця.
Якщо зробиш, я йду обідати.
Добре.
Якраз з'їм солоденького.
От торт. Нарешті. Торт.
Ти хоча б покажи, як.
Я вже показувала.
Так, я їду на обід вже. Тобто пливу. Так, я вже біжу на обід. Смачненький торт поїсти.
Там, там, та-дам. Там, там, та-да-дам.
Хай постав на стіл.
Там, там, та-да-дам.
<laughs>
Там, там, та-да-дам. Там, там, там.
Та став вже, я не можу. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Ти настільки голодний?
Ням. Ну так.
Два куска з'їв, нічого собі.
Ти ще два з'їш.
Я не голодна. Зараз буду голодна. Ти не їж головне.
<laughs>
Лям, лям, ля-ля-лям. Лям, лям, ля-ля-лям.
Так, в ванну не заходити, бо Богдан з куркою приймає душ. <laughs> З Толіком.
Ми назвали його Толік. А як коня назвем?
Кукі. О, яйко якраз зніс в ванні.
<laughs> В ванні. А воно якраз помилось. А я тут набираю собі жир. Я зарядку роблю. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, <laughs> раз, два, раз. Так. У-у-у.
А що ти робиш?
Зарядку.
Як хочеш, там візьми в тій.
<laughs>
Ну, в нашій кімнаті в сундуку є шлем желізний.
Нащо мені ж? Або треба.
А ну давай, я сі подивлю я на тебе.
Зараз приміряю кепку.
Чекай. Курка <laughs> разом з тобою.
Кепку приміряю.
О, вау, яка ти клас.
Я ще собі зроблю чоботи.
Чоботи?
Там.
Добре.
Цього буде думати.
Желізні?
Желізні?
Там.
Ах ти маєш желізні.
Тобі зробити шлем желізний?
Шлем ні, в мене є шлемик. Зачарований.
Йой, страшне. <laughs> Ну, як хочеш. Все одно зроблю тобі шлем. Бу. Все.
О, ура! Ну що я радуюся, як то не мені зробили.
Хто мене знов б'є?
Курка може. Ні.
Може, Толік, ні? Толік, ти мене не бив? Ні? Ні. Добре, не б'єш. Ходи сюди.
Я?
Там.
Бізу. Бізу. <gasps> У мене якраз голод, я йду з'їм торти.
Чекай, мені лише хоч трохи там.
Угу. Ладно. Що там?
На тобі подаруночок.
Ну що ти закрила тут ту штуку?
На. На.
Що ти зробила?
Шлем тобі. Желізний.
Як далеко його?
А я йду. А як той кінь називається?
А, у мене і так та зачарований кожний шлем майже ламається.
Так тобі той подаруночок треба чи не треба? Я так не зрозуміла.
Треба. Я поставлю свій старенький шлем. Привіт, курка. Толік. Текс, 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 текс. Текс, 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 текс.
Ой.
Тек, тек, тек. Ух, кльово. Я їм тортик.
Добре.
А ти з'їла вже?
Їж на здоров'я.
Ти їла вже?
Та ні, в мене ще голоду нема.
Ні. Все, там ще два кусочка твоїх.
Я йду нашого. Як той кінь називається?
Кукі.
Кукі вигуляю. Конячка Кукі, побігли. Чуєш, конячка Кукі? <laughs>
Стоп, веде.
Я тут скачу на ньому.
Катя, де?
Я тут.
Стоп, зачекай, я подивлюся.
Там, та-да-дам, та-дам.
Вау. Ой, боже. Ух ти, що як погнала.
Ти мене не догониш. Давай гонки.
Чуєш, ти сама лов... Догнав. Ти сама лови хочеш зіграти, Катя, а не хочеш так пішки самою собою, а кажеш, що ти...
Ні. Бо ти мене будеш бити. А коня мені не жалко.
Ні. Добре, давай тако. Зараз лови перевіримо, чи ти той.
Тільки не на коні, бо мені жалко.
Не на коні. Не на коні.
Але ти мене вбивати не будеш.
Не буду бити. Просто вдарити раз і все.
Тільки рукою.
Рукою. Стоп. Раз.
Жесть, голову висунула.
А. Я впав в яму.
Конячка.
Корова. Ти якась дивна.
Раз, два, три, почали. Кать, ти де?
Біжу.
Я взагалі не там, я заді тебе, біля нашої хати.
Добре.
Ой, нашої тут. А!
Я конячку знайшла.
А ти де біжиш? Кать, ми вроді лови грали.
Ну.
Лови мене?
Та ти мене мав ловити.
Ні.
Та тоді чого я біжу туди? Було сказати. Мене залагало. Стоп, я торту поїм. Бо я ще не їла торту.
Де їж?
О, вже темніє.
Добре, якраз вночі на тебе зомбіки нападуть.
Ні.
<laughs> Жруть тебе.
А хто двері не закрив?
А Толік не вибіг? Давай, зловиш мене?
Ні.
Та Кать.
Толік не вибіг.
О, бач, Катя.
Я казала, що Толік не вибіг.
Добре, добре.
Я з'їла весь торт.
Добре, давай.
Я не хочу вночі.
Та вон же закат, давай.
То ніч настає.
Бач, ти на коні така мудра. Не зловиш мене, а...
Бо то вже ніч настає в реалі.
І вгадай, де я є.
Ти? В дереві. <laughs>
А не дістанеш, а не дістанеш. <laughs>
Я йду до хати.
Я з тобою. Якщо в хаті мене вдариш, то буде не считати.
Я не буду бити.
О! За мною вже один. 2 хп, 2 хп! Тортика. Тортик.
Я з'їла весь. Я дуже їсти хотіла.
Добре, добре. О!
<laughs> А ти такий тортик, тортик.
Дай рибу, дай рибу.
Тут є в сундуку.
Давай, дай мені рибку. <laughs> Ух ти.
Там є в сундуку.
А чого ти такий великий зробила?
Не бий мене. Та бо там місця не було, що поставити. В мене стільки було того всього.
Добре, буде.
Ти на двір двері закрив?
Подивися, не знаю.
Вроді те.
Та Толік вибіже.
Ні? У мене 2 хп.
Закрив, закрив.
Куди спати? Не вдар мене, не вдар. Толік зі мною спить. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, добре утро. Добре утро.
Добре, добре.
Я йду ванну приймати.
Я теж.
Давай двоє ходи. Ні.
Куди будемо хлюб-хлюб, хлюб-хлюб, хлюб, хлюб.
О, ви нічого такого не подумайте, ми брат і сестра.
Та чого ж такий хлюб, хлюб, купцяйся, купцяйся.
<laughs> Як тих малих дітей.
О, братика, купцяйся, купцяйся. Давай, купцяйся. Купцяйся.
Так а ти то закрийся вже.
Чого ж я вдарив?
Ну збий, а я маю желізний меч і що?
А я маю кам'яну кірку 3 урона, топор 4 урона, гриби, кам'яна мотига.
А я маю 6 урон. А я маю 6 урона меч і що?
А в мене броня є.
Ну тобі.
Мені тільки той три сердечка з половиною зняли.
Давайте вже закінчувати
Кому сподобалося це відео,
відео. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, групу ВК. Ну і всім па-па!
па-па!